Стой, якщо сумку десь сюди.
Занеси хоч туди воно.
Да, занести, бо там речі всі поняв, вони.
Все, це значить Олега. Зелена. Зелена форма, це Слобідка. Склад Axxonsoft. Микільська Слобідка у нас в зеленій формі. Момент, Давій! М'яч таки залітає у ворота. один нуль, друзі. Axxonsoft попереду і забиває. Зелена. Зелена форма, це Слобідка. Склад Axxonsoft. Відразу з'являється п'ятим. Відразу заходить Слобідка. П'ять польових і подивимося, як будуть розігрувати. Тут Рибаченко пробиває Мельник. Ксенія Мельник, ну, чемпіонка України минулого вікенду в складі. Ну, давайте пройдемось швиденько по складу Axxonsoft. Отже, Ксенія Мельник на воротах, номер перший. Атака Слобідки, знову Мельник. Йдемо далі. Юрій Мітленка. Мітленко. Бояр. Пас вперед. Комбінує Аксон на своїй половині, поки що без просування. Ну ось зараз передача, Мітленко можна забивати. два нуль. Костянтин Мітленко подвоює перевагу. І ось так. Мітленка. Мітленко. Бояр. Пас вперед. Комбінує Аксон на своїй половині, поки що без просування. Мельник. Вперед на Мітленка. Мітленко пробиває здалеку повз ворота. Рибаченко видає праворуч. Атака Слобідки. Тут Ксенія Мельник вдало грає. Масюк. Втрата м'яча. Все попереду, не дає Слобідки створити. Але лише початок цього поєдинку. Сім хвилин зіграно, і я обов'язково вам раджу продовжувати насолоджуватись футзалом.
Передача праворуч. Удар і м'яч в сітці! Сергій Крученюк.
Е, Крученюк, да.
І все-таки м'яч на Сергія Крученюка. Комар. Комар тут е, пресингує Грушко. Це фол. Це порушення правил. Момент е, Грушко. Далі на партнера. Удар. Ксенія Мельник на місці. Розіграш. Удар. Грушко на місці. Тут е, Віталій Грушко блокує цей удар. Зелені розіграють. Рибальченко. Він на м'ячі. Пробиває Ксенія Мельник на місці. Без пропущених голів. Слобідка знову розігрує. Яременко на Рибальченка, то ще далі простріл. Удар, і зараз таки м'яч залітає у ворота. Олег Тарасюк забиває. Ну ось е- зуміло таки розмочити гравці без пропущених голів. Слобідка знову розігрує. Яременко. Білкін повертає ще далі на Рибальченка, то й на Масюка. Масюк знову праворуч, простріл, Мельник на місці, Ксенія. Відбивається Axxonsoft. Володимир обігрується з партнером. Ніколенко. Пас ліворуч, Юрій Бояр підключається. Простріл. Тут підкат, але м'яч таки залітає в ворота. Сергій Донець робить рахунок чотири один. Ну неймовірно, як він там згрупувався в цьому епізоді і в підсумку. Володимир обігрується з партнером. Ніколенко. Пас ліворуч, Юрій Бояр Праворуч Крученюк пробиває, відбивається. Слобідка, удар повз ворота. Момент. Слобідка знову заходить п'ятим. Торащенко повертає на Рибальченка. Тарасюк удар. Рожко на Рибальченка. Рибальченко з'являється п'ятим польовим, помиляється при передачі. Момент, Комар, можна забивати. І м'яч в ворота. один п'ять стає рахунок. Микола Комар забиває на тридцять другій хвилині. Рожко на Рибальченка. Рибальченко з'являється п'ятим польовим, помиляється. п'ять один. Axxonsoft впевнено виграє поки що у Микільської Слобідки. Слобідка знову заходить п'ятим польовим. Поки що не вдається нічого витиснути з цього розіграшу. Axxonsoft вдало все закриває. І ось зараз, ось зараз Єгор Масюк забиває. п'ять один. Axxonsoft впевнено виграє поки що у Микільської Слобідки. Слобідка знову заходить п'ятим польовим. Поки що не вдається. Рибальченко не проходить ця передача. Постріл! Момент! Добивання, м'яч в сітці. Забиває Олег Тарасюк. три п'ять стає рахунок. Ось так за три тридцять до завершення матчу. Рибальченко не проходить ця передача.
Хвилина рівно залишається до завершення матчу. Тарасюк повертає на Рибальченка. Рибальченко пробиває, м'яч іде на кутовий. І зараз уже точно Слобідка не відіграється. Часу дуже-дуже мало. Ну і до того ще Axxonsoft з м'ячем. І на цьому, друзі, все. Матч завершується три п'ять. Axxonsoft перемагає в матчі з Микільською Слобідкою. Дякую.